Я вітаю всіх, це програма «Персона». І сьогодні моїм спеціальним гостем буде Ігор Бігдан. Я так обережно кажу, бо а, в інтернет-суспільстві в мене таке враження, дуже мало справжніх імен. Бігдан – це ваше справжнє прізвище?
Прізвище.
Тобто тут все гаразд, я не помилилася.
Угу.
Це е, скорочення і Бігдан вам звично, якщо так я буду до вас звертатися.
Так.
А оце тяжіння до м, імен, до схованих прізвиськ, прізвищ і так далі в інтернеті. Мені завжди це пахне дитинством трішки. Майже ніхто з вас не є під справжнім іменем. Чому таке тяжіння до такої... Це інфантильність чи це бажання показати, ми інший світ, ми нереальний світ?
Швидше невпевненість – це перша, мабуть, причина. Коли людина ще не знає, що вона скаже, як вона буде себе поводити, і не хоче відповідати потім за свої кроки, те, що вона зробить, тому ховається за псевдонімом. Комусь потім це стає звичним, і вже, може, він і пише, і говорить, і робить щось те, що і сам згодний з цим, і все, все в нього гармонійно, але він залишає за собою псевдонім. Іноді вже всі знають, хто за тим псевдонімом стоїть, але псевдонім залишається. У мене так вийшло, що я в інтернет попав дуже давно, мабуть, тільки він з'явився тут у нас. І е, пройшов я всі ці етапи вже давно, коли у мене був псевдонім, потім я почав підписуватися своїм ім'ям, і з тих пір залишилось.
Так воно і залишилося. А, знаєте, як в гірськолижному, от лижники вважають, що сноубордисти – це попсовики, в інтернеті так само є. Ви серйозний блогер, вважаєте, що ті, хто так легко переписується в соціальних мережах, це теж ще попса? Тому що там велика кількість підлітків, дітей, там така проста мова, там тяжіння, ну навіть слово «дякую» не писати повністю, а там Д К, чи там сиписи, коли ти не хочеш казати «спасіба» російською. Тяжіння до простоти, до якоїсь такої примітивності, ну, в хорошому розумінні цього слова. Ви зверхньо дивитесь на людей, які так просто пишуть в інтернеті?
Ні, не зверхньо. Тяжіння до простоти є всюди, не тільки в інтернеті, тому е, ці девайси, в котрих все в одному, як iPhone, або вони тому популярні, бо там все зразу і все просто. А, не бачу тут щось поганого, це нормально.
Ми з'ясували, що ім'я, прізвище у вас справжнє. Ви дійсно дев'ятнадцятого березня народилися.
Так.
вісімнадцятого, якщо я не помиляюсь, день народження в Ж Ж. Ну, принаймні, офіційно енциклопедія подає, що Ж Ж колись народилося вісімнадцятого березня.
А, так.
Це збіг обставини, чи це знак свише, що ви м, так близько?
Ну, якби, може, влучив на вісімнадцяте, тоді був би знак, а так, збіг.
Ми ще до Ж Ж повернемося, продовжуючи тему цієї схованості в інтернеті. А, я в дитинстві заїкалася для того, щоб спілкуватися з людьми, я знала, що я мушу правильно дихати і не заїкатися.
Е, в реальному житті ти мусиш шукати, як контактувати з людиною. В інтернет-просторі ти можеш бути е, заїкою, як я була в дитинстві, але ти будеш так гарно писати і так себе можеш подати, і таку фотографію виставити.
Угу.
Ти можеш постійно жити цим подвійним, а деколи потрійним життям, і ми знаємо багатьох таких людей.
Знаємо.
Ви відчуваєте цю межу, це реальне і сховане? Ви відчуваєте загрозу в тому, що все більше і більше людей, молодих, заглиблюється, власне, в цей віртуальний інтернет-простір і таке враження боїться реального життя?
Щось є в цьому погане, але, мабуть, люди завжди це роблять, тікають від реальності. Знаходять, хтось у роботу йде, хтось у хобі якесь занурюється з головою. Наші батьки вон, там в гаражах сиділи після роботи, вони там щось собі знаходили, наприклад. Те, що м- тікають в віртуальність, у інтернету є така якість, він навпаки робить все дуже близьким. Якщо раніше, не знаю, там твої оголені фото могли побачити невеличкий круг людей, бо їх треба було якось надрукувати, комусь руками передати. Ну, це може там десять чоловік, ну, ну сто, і всі з одного міста. Ну, це не добре, але можна було переїхати в інше місто, наприклад.
Угу.
Зараз е, тебе побачать мільйони, якщо випадково твої фото, тим більш зроблені на цифрову камеру, котра моментально передасть це в який-небудь контакт, Фейсбук або що в Ж Ж.
Угу.
От, і це розлетиться по всьому інтернету, і виходить, що в реалі люди повинні бути більш стриманими. Вони не можуть вже так себе поводити, як колись раніше. Або вже згодитись на те, що ну голий і голий, ну і що, ну всі голі. І, або це пройде нова революція, коли це стане прийнятним взагалі так виглядати, погано себе поводити, там ось я п'яний тут лежу в калюжі, і все нормально, всі лежать.
Угу.
Або треба буде ховатись. Тому, з одної сторони, інтернет робить усіх більш підсвітлює, більш близькими, більш відкритими, і з другої сторони можна стати анонімним. Я бачу тут, що врівноваження якесь іде. Люди ховаються за нікнеймами, люди не розказують про себе правду, тому що десь в другому місці, навпаки, про них вся правда попадає в інтернет, хоч вони того і не хочуть.
Тобто і свобода, і скованість водночас?
Водночас.
Як ви відчуваєте, тенденції до, будуть до скованості тієї, про яку, про яку ви говорите?
Паралельно. Або такі, як я, котрі плювали на все це, і ось я такий, як є, ось моє ім'я, ось моє фото на аватарці, там, ось, наприклад, мій день народження, все.
Повертаючись до Ж Ж, е, я найчастіше останнім часом читаю про те, що зараз для Ж Ж не найкращий час. І е, про падіння рейтингів, про вихід людей. Вас назначили керівником цього проекту, можливо, для того, щоб ви знайшли вихід?
Так.
Чи ви його бачите?
Я бачу варіанти виходу. Якщо це спрацює, буде добре, якщо ні, ну, значить все. Мабуть, варіантів більше немає. Це моя стратегія, котру я е, доніс до Москви, але виявилося, що вони приблизно така сама.
Угу.
Тобто вони також не мають якоїсь іншої стратегії.
Все, спробуємо.
З вами пов'язана історія дві тисячі одинадцятого року, так, коли зламали ваш блог і атакували вас.
Угу.
А що було причиною таких гострих нападів? Адже ви, наскільки я знаю, не спеціалізуєтесь там на критиці політиків, так, там, чи на скандальних, крім історії з «Комсомольською правдою», на скандальних відкриттях. Що викликало в людей така, таку велику кількість критики і обурення стосовно вас, що вони аж е, заблокували ваш блог?
Це було, як мені здається, чисте хуліганство. Хакер, котрий це зробив, потім я ще з ним трошки порозмовляв по Асці, ще тоді Аською користувався.
Угу.
То, ну, нічого не, не було в нього ніяких намірів, просто е, я був на той момент вискочкою. То, топ рейтингів усіх, які тільки, тільки є, давним-давно там сидять одні москвичі. Більш нікого немає, і наблизитись важко, обігнати багато років підряд. І тут якийсь із Кременчуга хлопець, я кажу, з Кременчуга, от він обходить усіх, і е, е, інтернет розділився навпіл.
Угу.
Одні, о, це, це добре, бо ці москвичі вже тут, ну, теж якась є, може, ревність, заздрість, набридли.
Угу.
От. А другі, що вискочка, невідомо хто, це він накрутив, це він щось таке придумав, ну, це нечесно.
Угу, угу.
От, і, мабуть, на цій хвилі був, був зламаний блог, тому що, ну, не знаю, наказать, вот, вот, вот основное желание, наверное, было. Ну, ні, ні, ні.
І вас наказали, ви відчули, що ви були покарані?
І він не відчув, хакер. Ми коли з ним побалакали, він якби визнав, що я, як це на їх термінах, реальний пацан, <laughs> да, от, по-гопнічськи, і е, віддав мені паролі, і все.
Угу.
Все, все завершилось мирно, вийшло навіть мені на краще, тому що вийшов якийсь дикий піар, котрого я не ждав, так що все нормально.
Завершуючи нашу розмову, дванадцять-чотирнадцять годин роботи, дружина, троє дітей, ви зустрічаєтесь, ви їздите, багато подорожуєте. Є ще щось в вашому житті, про що я не знаю, про що не написано, про що ми не можемо прочитати про вас в інтернеті? Тому що я читала, що ви за фахом програміст, так?
Так.
От, власне, життя ваше. Є ще щось? Парашути, лижі, море, я не знаю, велосипед. Є ще щось, на щось ще є час? Чи вам не потрібно це просто?
Мені не потрібно, бо в мене завжди хобі і робота співпадали.
Можливо, я...
Я інакше, мабуть, не вмію.
То це велике щастя. Коли робота як хобі, це щастя.
А, не... Це так думають. Коли ти е, кажуть, що вибери собі хобі, зроби його роботу, ти не будеш працювати ні дня в житті, це така є примовка. Це неправда, тому що навпаки, в тебе не буде ні хобі, ні роботи нормальної. Ти будеш вже займатися цим ділом не тому, що тобі подобається і тобі хочеться, а тому, що вже потрібно. Бо робота – це замовники, це хтось хоче, ти, ти винен уже комусь. І хоч, не хоч, є бажання, нема, втомився, не втомився, роби. Тому це, це я інакше просто не можу, я кажу, що це правильно і тільки так треба.
То ми можемо казати, що і Бігдан щасливий чи нещасливий?
Мабуть, так, щасливий.
Я не знаю, як це визнати, от, щасливий людина чи ні. Колись так, колись буває якісь прикрощі знаходжу в своєму житті, то моментами нещасливий.
Я вам дякую, що ви до нас сьогодні прийшли, знайшли час.
Дякую.
І, напевно, мені треба сказати до зустрічі на ЖЖ.
Так, до зустрічі.
І Бігдан сьогодні у програмі «Персона». Дякую.